На Броварщині стався кричущий випадок. У Гоголеві вуличний музикант, який грав на сільському ринку, розкопав на місцевому кладовищі могилу, а тіло відніс пастору однієї з християнських церков. Він заявив, що хотів у такий спосіб продемонструвати, мовляв, не варто поклонятися мертвим, бо вони перетворюються на прах. Але переляканий пастор викликав поліцію. Громадський ревізор побував на місці та дізнався, як насправді розвивалися події.
Ну, місяця 4-6, ну, такий неадекват появився постійно в голубому костюмі, червоний галстук, червона квітка. Ну, знаєте, дивак такий ходив тут по вулиці. І завжди він ходив оце до наших сюди сусідів. Ну, ми думали, що це їхні там прихожани чи віяр, ну, таке от. І вони туди оце, як би сказати, він ходив, ходив, а потім оце така от ситуація.
Поговорити з пастором не вийшло. Або нікого не було вдома, або нам просто не відчинили. У церкві теж тиша. Але нам вдалося зв'язатися з представником комунального підприємства «Великодимерське». Чоловік досі не може оговтатися від того, що сталося. Адже такий випадок у роботі комунального працівника стався вперше.
Тіло лежало на плитці серед двора в людей.
За словами пана Миколи, у скоєному одразу запідозрили музиканта у синьому костюмі, а той пояснив таке.
Мені позвонив Бог, ну, і я зробив те, що треба, те й зробив. Беріть, шукайте.
Комунальний працівник показує, де зловмисник заховав лопату, зрубаний хрест і кинув поламану табличку.
Ви подивіться, як людина зробила. Поставила вінки, насипала землі, тобто понять, що тут когось викопував.
Спокій померлого 2 роки тому чоловіка потривожили тільки тому, що музиканту у синьому сподобався портрет покійного.
Ну, людина вела себе неадекватно. От, і тіло доставлено, тобто воно не пом'яте, нічого. Так, як його достали, і так і положили на плитку.
Батькам покійного зателефонували негайно. Шокована мати вирішила кремувати тіло, аби ніхто більше не тривожив останки її сина.
Я врагам не желаю поховати дитину, а потім ще побачити.
За фактом наруги над могилою та незаконним заволодінням тілом померлого диваку у черешневих сережках оголошено про підозру.